Давай.
Український тиждень у Вашингтоні. Американські та українські політики, представники діаспори, діти воїнів, які загинули під час захисту країни, а також наші військові, які дістали поранення в боях, зібрались разом у США. Українських бійців зустріли у Вашингтоні як героїв із квітами, символікою та гімном України. Подивимося.
Українські бійці полетіли до Вашингтона з важливою місією, стануть амбасадорами з розширення програм протезування військових, які втратили кінцівки під час виконання бойових завдань. Герой України, снайпер Нацгвардії на псевдо Фін Дмитро Фінашин долучається до нашого ефіру зі Сполучених Штатів Америки. Дмитро дивом вижив після тяжкого поранення обох рук. Дві доби він повз по хащах до своїх, без їжі і води, пив воду з калюжі з глиною. Дмитро не притомнів і замерзав уночі, доки його не знайшли десантники. Пережив складну ампутацію, зараз відновлюється і перебуває в США. Хочемо розпитати в нього більше подробиць про цей захід. Дмитре, розкажіть, раді бачити в наших ефірах завжди вас.
Вітаємо, раді бачити.
Як зустрічали в аеропорту? Ми щойно побачили з гімном, зі співом.
Чи очікували ви такої зустрічі?
Так, які у вас були емоції, коли ви побачили ось це?
Доброго дня, дякую, що запросили. Е, ну, по-перше, зустрічю був надзвичайно вражений. Е, не міг очікувати, дивився багато роликів подібного плану, як наші, як українці або американці зустрічають наших бійців поранених в Америці, але не очікував до наших персон такої уваги. От, це було дуже приємно і просто захопило дух, скажімо.
А яка програма у США буде? Яка ваша місія і роль під час цього візиту?
Ну, безпосередньо наша. Ми спілкувалися з сенаторами, були в Сенаті і з різними спілкуємося діячами, активістами, волонтерськими організаціями і намагаємося долучити їх до підтримки українських військових, які мають зараз ампутації і потребують протезування. Тобто велика кількість людей дійсно там зараз є на черзі. Держава не може забезпечити всіх протезами і, відповідно, треба якось розширювати допомогу і в лікуванні, і в реабілітації, і в протезуванні. Тому спілкуємося зараз із клініками різними, і з, і з бізнесом, ну, так як я вже казав, тобто з цими категоріями, які можуть допомогти в цьому.
А як зустрічають вас, коли ви зустрічаєтесь з тими людьми, від рішення яких залежить той чи інший елемент або рівень підтримки? Що вони говорять? Чи розуміють от вони, ви, ви ж напевно це відчуваєте, чи розуміють вони справді, що відбувається в Україні?
Розуміння дійсно є. По-перше, всі дякують за службу, дякують за те, що ми боронимо цивілізований світ. І вони розуміють важливість і розуміють, наскільки це для нас складно. От, тобто підтримка велика, як з боку правління держави, так і з боку простого цивільного населення. От, е, так, вони <clears throat> максимально пояснюють нам те, що вони намагаються якомога більше забезпечити як і зброєю, так і з пораненими, там розповідають про програми, які вони впроваджують. От, і, відповідно, слухають наші пропозиції, наші прохання.
У своєму інстаграм, пане Дмитре, ви виставили фотографію шеврона, який, я так розумію, вам подарували в Сполучених Штатах Америки.
Діалог,
Ви зараз можете побачити його на екрані, наші глядачі. Там написано «Кожен день свободи – це день ветерана». Ну, вже переклала з англійською мовою. І ви написали, що наше, наше суспільство ще має до цього дійти. Що ви мали на увазі? От на що варто звернути увагу нашому суспільству зараз?
ну, якщо брати в порівнянні з Америкою, вони пройшли багато війн і там багато років війн. І тут до ветеранів або навіть просто до військових, до нас особисто ми ходимо в військовій формі і нам дякують за службу, хоча ми служимо десь в далекій Україні, далекій для них Україні. Нашому суспільству обов'язково потрібно це цінувати і розуміти, що люди, люди важили всім життям, здоров'ям, і це, якщо, якщо суспільство не буде звертати на це уваги, то наступного разу просто люди, можливо, подумають, а навіщо мені це робити, якщо це взагалі не цінується? І, і для кого це робити? Це, ну, треба, треба це зрозуміти і дійти до цього. Так як це було, ми після, після початку там, війни чотирнадцятого року пройшло декілька років, і всі забули, всі втомилися, і це вже стало, знаєте, не на часі.
Який... Ми не перестаємо вам дякувати, справді, за те, що, важачи життям, виборюєте нашу незалежність, виборювали і продовжують наші військові боронити Україну.
Тому не можна цього.
І який найближчий захід у вас запланований? Можливо, готуєте мотиваційний спіч?
Дуже хотів вчора висловитися, але в мене не вийшло. Я так підготував такий мотиваційний цей самий спіч, от, але, мабуть, то буде мій козир на наступні заходи. Дуже щільна програма, насправді. Виїжджаємо зранку, там о сьомій, о восьмій ранку, і вчора, наприклад, приїхали об одинадцятій ночі вже. Щільний графік і програм дуже багато, і насправді воно навіть міняється, тому що ми підлаштовуємося в більшості під час тих людей, з якими ми спілкуємося. Тому спрогнозувати щось складно і сказати, але ще будуть так, ще в рамках проекту Ukrainian Week буде великий захід, там е, сніданок буде, буде все висвітлюватися, побачите, спостерігайте.
Дякуємо, надзвичайно були раді вас бачити в нашому ефірі. Дмитро Фінашин, Герой України, був гостем марафону «Єдині новини».
Дякую дуже.
Плідних вам зустрічей. Дякуємо.
До побачення.